А от онуки Ернеста Гемінгвея напередодні прибули на Кубу. Американський письменник понад 20 років прожив на острові Свободи, тому його нащадки, які нині живуть у США, скористалися нинішнім потеплінням відносин між країнами, щоб відвідати Кубу.
До причалу імені Ернеста Гемінгвея у Гавані пристала американська яхта. На борту судна, що прибуло на Кубу з міста Кі-Вест, що у Флориді, перебували Джон і Патрік Гемінгвеї, онуки знаменитого письменника. Деякі біографи стверджують, що саме цим шляхом папа Гем вперше потрапив на острів Свободи в 1932 році. Правда, тоді він переховувався у човні свого друга-контрабандиста. Нащадки нобелівського лауреата кажуть, що, повторивши його маршрут до Куби, вони хотіли зробити свій внесок у поліпшення відносин між Вашингтоном і Гаваною, які після півстолітньої перерви знову розпочали діалог.
Ми припливли з Кі-Уеста, аби показати американцям, що все змінюється, і насправді вже змінилося. І незабаром буде набагато простіше приїхати сюди, щоб насолодитися островом, культурою, гостинністю людей, риболовлею, усім.
Онуки Гемінгвея планують відвідати улюблені місця свого прославленого родича і насамперед будинок, в якому він жив понад 20 років.